Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Он, бачите, на пів одинадцяту. От, неділя сьогодні, отака погода. Уночі у нас було мінус 2. Зараз у нас 0. Снігу немає, але дуже холодно. Оце, бачите, яка дрянь лазе маленька така. Обана! Не встигла вбити. Та ти дивися, яка тварь. Живуча. О, розбила, вбила. Живуча тварюка така. Зараз піду руку обмию. Страшна. Мошки. А це ж мошки оці, бачите, оці хруктонезні. Ну на що вони тут? Оце вроді й не хочеться туди хруктонезу, а й не хочеться. Оце, бачите, вже грушка така трошки. Треба її обрізати, з'їсти. Апельсин хороший. Ну що вони тут у цьому апельсинові? Не знаю я. А літають тварі маленькі. Так, зараз витру руку і викину бумажку. Оце я. Бачите, мене тут така хвостик такий зав'язала, щоб не заважало мені. Оце таке у дітах. Тепло в мене, це я так носки вділа, інколи ж босяком ходю. Дуже тепло в хаті, бо батареї гріють. От, батареї гріють. Я ось тільки побризкала квіти, бачите, воно мокре, і тут мокре, ще не витирала. І там трошки. От, треба тут от взяти, хоч витерти. От, та я так завжди тими бумажечками. Раз, раз протерла. Ну, а тоді поли кожен день же ж витирається поли. Так трошки і тут водичку повитираю. О, отак от. Це я того й клійоночку заслала. Якби не клійоночка, так уже б оцей столик весь би попортився. А так ото заслала, думаю, та ну а що, крім мене, хто його бачить? А що квітки побризкала? Я вчора їх пополивала і побризкала, бо батареї ж включають, і їм жарко. І їм жарко. Так на що ж їх, бідолашків, оце у жарі держать? От, так що краще оце так узять і отак от, о, витерти водичку і все. І все. От. Це ходила в магазин, шаровари тут оставила, бо буду ж посилку односить, буду вдягатися. Ну і дивіться, сходила до магазину. Купила один сирок, він 48 центів коштує. Купила винограду 35, купила той, як вона по-нашому, Ой, лохина. Ось лохини купила. Ось, хоч у мене, бачите, є виноград, є моя ще лохина. Але воно смачне. Я його люблю так їсти. І з кашею, і без. Побагато їм. Люблю. Так, далі. Оце така невеличка буде посилка. Оце три баночки. Аня з Павликом люблять. У кашу таке. Це той, як вам сказати, арахісова паста. О. Арахісова паста це піде. Горішки отакі. І в мене такі були мої. І щось вони мені не дуже зайшли. Ось вони в мене ще є. Якось. Якось, якось. Не хочеться їсти. Далі. Отакі конфетки. Це вони тоді дітям у Київ туди перешлють. <clears throat> Такі конфетки. От. Отакі шоколадки. Це Аня з Павликом люблять. Отаку ту дітям покладуть. Оце така тряпочка Ані, а це витирать очки теж. А тряпочка, бачите, як написано красиво. Пудаста політика. Чиста політика. Це нам треба в Україну таке. І це дітям покладуть на посилочку. Вони таке люблять. Це як ото були вибори, предвиборна кампанія була, так я ото ходила, набрала собі. А це квіти Анічка посадить там у себе перед тим, перед домом. Ну, а оце ж Ані жакета купила, показувала вам. Зараз треба чеку брати. 34,99, зараз 4,99. А це Настюші ж купила ото плаття за єврика. Дома ходить, дома там чи десь. На вулицю вліточку вділа, сміття побігла, викинула. Ну так ото, хай як хоче. Я купила, мені сподобалося. Ага, тоді оце ж отой антистрес. Ось антистрес. Юкка, це партія його, юкка. От. Антистрес отак рукою нажимай. А оце тут такі дві штучки теж одне Настюші покладуть, одне собі оставлять. Це у воду кидаєш, тряпочка і посуд мить. От. Чого я не передаю Настюші з Сашою, вони не люблять таке. Вони більше люблять ті сніданки американські, яєшню з біконом або той яєшню і Бутерброд з червоною рибкою, або з ковбасою, або з сиром. Ото так. І сира, бачите, не брала, бо той раз я багато передала, Настюші з Сашою передала кіло, а моїм 300 грам. Вони сказали: "Не передавай нам здорові, ми не поїдаємо". А одрізати його, класти в морозилку, тоді винімати, воно якось не дуже такий смак хороший робиться. Думаю, ладно, не буду я вам сиру класти цей раз. Як захочете, скажете, тоді покладу. Ну, а це ще, бачите, як я ще <clears throat> мала доступ до магазину Сісті-Пісті, я ото ходила там, ну, в цей магазин, як ти робиш Лайтасхолте, в тебе є документи, і там ото дуже дешево це купували, а там теж ще знижки були, ну, чуть ли не по 20 центів такі, так я ото багато набирала. І тряпочки, це теж вони на вес продавалися. От. А це двоє, це шорти. Це шорти. Це колись у мене зять такий був, понімаєте? Отакий фігурний, Елька розмір. Елька розмір, зять мій такий був. От. А тоді поправився, зараз воно на нього не сходиться. <coughs> Ну, думаю, що ж воно буде пропадати. Хай відправлю у Запоріжжя. Це Настюшиного того свата. Не свата, а хто це? Свекор, свекор Настюшиний, Настюшиного чоловіка Саші, батько, якраз на нього такі шорти, отакі штанішки. Оце вони передали. Він в Запоріжжі живе. Жіночка його виїхала з меншою дитиною у Лондоні вони. От. А він сам там. От. І ось вони на Великдень завжди його запрашують. І він приїжджав, хорошо так вони там спілкуються. Хороший такий мужчина. От, старший, ніж мої діти, йому десь 56 років. 56. А їй, може, мабуть, 50 оце було недавно. Ну, так мені здається. Ну, оце і все. Оце така буде невеличка посилочка, може, кілограм на скільки тут, на 5, на 7. От. Більш нічого не буду. Ну, можна там в мене ще є рис положити. Ну, думаю, на що воно? Ну, хоча, може, і положу, треба подивитися, на яке воно. Чи не просрочило, а то так думаю, що воно в мене є, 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 а воно, може, вже й просрочилося. Так, так тоді треба буде викидатися. Просрочилося. А це що? Це щось таке в мене непонятне. Ото ж так ото поставиш, то те, то те, то те, то те. А, це манна. Манна. Манна крупа. Туди є. Інколи, ото, знаєте, захочеться, це хлібушок у мене захочеться, а так. Так, оце, бачите, рисі пуро. Оце воно так на Різдво це варяться з тими.
Рисіпуро. Ага, до 26-го, бачите? Ну, 5-го, 26-го. Ну, це покладу їм. Хай зварять собі. Вони дуже люблять рисову кашу і дуже часто варять. А я ні. А я не люблю і не варю. Оце все те, що в мене є. Ну, більше нічого не купувала, бо нічого не було заказів. В магазинах нема нічого, щоб ото там таке ото купити. Ну, одяг якийсь нарядний. Нема такого, поэтому теж нічого не купувала. Та ото і все. Оце буду дивитися, от там, бачите, отой дім, да? Як там приїде туди бусик здоровий білий. О, то я дзвоню тоді тій дівчині, що посилки збирають, вони там мешкають. От вони як виганять з гаража бусика, то значить, вони будуть уже їхати по районам збирати посилки. І я побіжу, віддам, і заплачу, скільки коштуватиме. І хорошо. Отакі справи, дівчатки, мальчики. Так що все вам показала, все вам розказала. А оце ж, бачите, 30-го буду йти до лікаря. Ну, це ж карту завжди присилають. А це ж заповнила вже собі той. Всі бумажки. Оце, бачите, таку кипу бумажок. Оце таку кипу бумажок заповнила. От. От. А це ще треба з хлопчиком піти до банку, так я там собі які вопроси написала. Хлопчик попросив мене, це та Лена моя херсонська, її товариш. Ну, вона з ним давно вже товаришує, скажімо, років 8, але вони не одружені. <clears throat> Ото так. Так що піду з ним до банку, йому там щось треба вияснити. Так він. Я ото накидала собі питання, щоб хоч на мові, щоб знати, що питати. То такі справи. Це квіточки мої хороші, вже воно оцвіли пошти. Бачите, пошти оцвіли, це вже взагалі. Я тоді їх обрізаю. Це ще нічого. Я тоді їх пообрізаю, і хай вони собі той. Ну, як уже вони зовсім уже такі. Це, бачите, повернула до сонечка, і вони як ото. Це зелененькі, це новенькі листочки. Оце ж тут був такий стовбури такі, пам'ятаєте, таке здоровий в мене був, ото такий, ото там високі, такі здорові. Ну, ото я обрізала їх, з них ото малесенькі пішли. Так що, ото такі справи.
Ладно, мої дівчаточка, мої хлопчики, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю всіх, цілую, люблю. А ви думали, що я золото посилаю, да? З Фінляндії. Оце таке завжди і шлю. Ну, тільки інколи ото ж сиру положу. А, в мене ще пачка кави є. Треба ще пачку кави покласти. Ось там, бачите, ото юхламока, ото пачку. Так не закриваю, щоб не забутися. От. Кави кладу, кави, ото не той раз, а перед тим разом дуже багато поклала, мабуть, і для Настюші, і для Павлика з Анічкою поклала, мабуть, по кілограма по два кави. От, так що в них кава є, ну то теж покладу. Хай буде мені що. Я не п'ю каву, я то каву Припса п'ю, але в мене вже зовсім трішечки закінчилася пошти. Ну нічого, в мене є ота кава Припс, що заварювати. Ось. Ось така, бачите. Ось. Орцо. О, бачите, скільки трішечки осталося. От орцо. От. Вівсяна кава. А вона є різна. Є оце вівсяна з додатком кави, а тоді є вівсяна з додатком какао, шоколаду. Ось в мене ще такі горішки є. Ну, я теж якось їх не дуже. От. Оці. Як вони називаються? Кедрові, да? А, забуваю за них. Я би не забувала, так уже поїла б. А то орцеро, бачите, то в мене теж таке. Так, слухайте, а ну, може в мене теж раствориме? А ну зараз я подивлюся. Ну да. Ну да. Таке саме. Солюбіле. Ну. Хо, якби не ви, так я б і не знала. Бо в мене є те, що заварювати. У. О, бачите. Так я живу. Опа. 200 грам, тут здорова пачка. Тут було 100 грам пачка. А ні, 120. Тут було, бачите, 120 грам пачка. А тут таке. О, 200 грамів.
З молоком написано. Добавлять лате. Ну, я й добавляю завжди. О, зараз собі тоді заварю того. О, хай поки тут стоїть. А я собі зараз заварю. Я спочатку так його беру, знаєте, тут ще на два рази, не більше. Я спочатку беру ото так, це поснідала так і той. Отак водички закип'ячую, у чашку наливаю. У мене мало посуду, бо мені його не треба. У чашку наливаю, розколачую, а тоді того молочка підогрію і додам туди молочка. Це в мене такий буде перекус. Ото з сирком. Воно смачне, я люблю його. О, отак насипала достатньо. Бо як я дома, так я можу й чашку цілу випити. А як я ото десь іду на вулицю, так я стараюсь не пити багато, щоб не той. Не, це в мене китайська. Да. Кришечка тут була, я її розбила, вже тут розбила. Оце чайки в мене такі, всякі різні чайки. О, я чайки п'ю, але я більше люблю чайки ті. Ото у мене там еті, з камамілою. Камаміла це у нас той же ж ромашка. Зараз тут протру трошки, насипало щось. З камамілою. Цукру не додаю у цей каву не додаю. Отак от. Це якась ароматична сіль не, з травами з якимись. Так тільки, якщо суп, борщ, а так, якщо м'ясо, ні. А я вчора млинців собі зробила, дівчатки. Небагато, сім штук млинців. Ото у мене м'ясо, я вам показувала, я собі кусочок невеличкий, а більше я то кинула в морозилку, однесу подрузі своїй. Це треба буде викинути сміття. От, так я млинців нажарила на пательні, от, і тоді взяла того м'ясо те змільчила, цибульки підсмажила. От, і Получилося в мене, завернула такі хороші смачні млинці. Отак от у мене буде. Бачите, воно хороше таке. Ну, звісно, я би не молоко, а сливки, та було б ще смачніше. Але, бачите, ця груша вже тут, так що треба буде її викинути. Отак, щоб воно розмішалось усе. А тоді я додам туди молочка і зараз сяду і поп'ю. А з чим поп'ю? З сирком я сказала, не хочу з сирком. З оцим. З поцілунчиком. І з поцілунчиком за цим. О, отак. Ну, бувайте здорові. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Па-па. Гарного вам вихідного. Гарної вам неділі. Пока.